А в мене є ось такий кобзар, і в ньому дуже багато віршиків. Я половину вже прочитала, але хочу прочитати усі, бо вони дуже цікаві. Рекомендую всім прочитати ось цей кобзар.
Ось у мене є такий малий кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Я прочитав у ньому всі вірші, і вони мені дуже сподобалися. Раджу дітям його прочитати.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полишу до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте, а мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.